М -м, трошки потекли з сливами у мене пиріжечки, але нічого. Нічого страшного. Що ти робиш? Замішую тісто на пиріжки. Вручну? Так. Да. А тісто місце тобі для чого? Ай, правда. Зараз виправлюсь. Переклала тісто в чашу, олійки додала, бо там в кінці треба було по рецепту, в кінці олійка додається. Але раз будемо замішувати далі тісто місом, значить додала відразу і включаємо. Так, дівчатка, тісто замісила машинка, яка краса. Зараз перекладу це все діло в мисочку і будемо чекати, поки підійде. Тістечко моє вже гарнесенько підходить. Його сильно не можна ворушить легенько не стукай. Ну, а я буду виробляти. Пиріжки, Літе, яке гарне тісто. Клас. Трошки потекли сливами у мене пиріжечки, але нічого. Нічого страшного. Гаряч. Ну, трошки слива є слива, що там балакать. <гаря> Я цукру не додавала, але все, все одно. Ну, коротше говоря, дуже хороше тісто. Рецепт, і це мені дала моя підписниця вже давно. Галя хіба. Ну, раз наділу начинку можна любу. З яблучками до не так тича сливка. Ой, тісто добре, Ваню, гаряче. Тісто м'якусіньке, гарнесеньке, м -м -м. супер. Супер-пупер, коротше говоря. Це дуже хороше тісто. Дуже. М -м -м. Ну, сливка є сливка. Але ж добре, кисленьке. Я солодкий через не люблю. Тут тісто солоденька. Сливка кисленька. О -о -о -о. Гаряча. Пройшло 20 хвилин. Витягла я свої поріжечки. І з духовочки, хай вони трошки, бо дуже ж гарячі, покажу яке дно. І що всередині. 20 хвилин держала в духовці. Ложила я на силіконовий пергамент. Пережечки вилетіли з них, як оріжки. Не пристали, нічим не мазала, спеклися від душі, ще дуже гарячі. Але я бачу, що ну, я чувствувала в руках, що тісто дуже хороше. Дуже дякую за цей рецепт. Хай, ну, воно як гаряче, так буде наче глизяве. трошки охолонуть, покажу ще які всередині. Ну, от, хоч і гаряче, бачите, гарно спеклися, тісто от душі. Дівчатка, рекомендую всім спекти таких пиріжечків. У півлітри теплого молочка. Додаємо 50 грам живих дрождів, 8 столових ложок. Цукру. І це все, зараз гарненько помішаю, я двою рукою мішать, і хай воно розтворяється щоб цукор розстав і гарно дріжджі розтворилися. До молока з цукром додала два яйця і, і, і дрожді ж тут, все в місті. Виливаю 100 грам розтопленого масличка. І зараз буду додавати муки, скільки візьме тісто. Так написано в рецепті. Ну, я буду стаканами міряти і вам потім скажу. По стакану просіюю і підмішую за кожним стаканчиком. Це вже другий пішов. Додала шостий стакан муки і вже буду вимішувати руками, бо в'їнчиком не потягну. Як на мене, то 6 стаканів муки достатньо. І ось тепер додаю 4 столові ложки олії. І гарненько замішую тісто. Замісила тісто, накриваю пльоночкою і в тепле місто або полотенечком. А сама буду готувати начинку. Кришила яблучки кубіком. Яблучки у мене 4 штуки середні. Не знаю, хватить, хватить, побачимо. І залью сиропом. Сироп, стакан кип'ятку, півстакана цукру. І оце, хай ці яблучки. Полежить, поки наше тісто підходить. А потім на друшлячок сідемо і будемо класти їх у пиріжки. Хвилин 40, мабуть, минуло, і тепер я ось ці яблучки на друшлячок відкину, хай сірок той стікає. Тісто в мене піднялось так, як треба. Вже не було куди йому підніматися із-за пльоночки. Приготувала олійку, щоб виробляти. Пиріжечки, протовень заслала силіконовою бумажечкою. Я викачувати на стола нічого не буду. Руки в олійку буду потрошку тіста брати і формувати пиріжки. Яблучки приготувала, цукор у них більше додавати не треба, духовку включила. Починаємо працювати. Беру трошки тіста. Придумала, собі поставила телефон. Гарненько так його, щоб красивий вершок вийшов. В періжечку. На долонці зробили млинчика такого середину яблучки. Я, наприклад, зразу защіпаю так кругленьке роблю. А тоді зробить форму пиріжечка. і на противень. Ну от, пиріжечки мої готові. Зараз я їх ще помажу яєчко. Це я збила. І жовток і білок. Усе яйце. Ну У мене домашнє, так бачите, гарненький такий жовточок. І хай ще хвилин 10 вони постоять, а тоді поставлю у духовочку. Пройшло 20 хвилин, витягла я свої пиріжечки. І з духовочки, хай вони трошки, бо дуже ж гарячі, покажу яке дно. І що всередині. 20 хвилин держала в духовці. Ложила я на силіконовий пергамент. пирожечки вилетіли з них, як оріжки. Не пристали, нічим не мазала, спеклися від душі, ще дуже гарячий.